Шлюб не заважає щастю тих, хто здатний бути щасливим, а іншим він хоча б дає привід для скарг. Перед тим, як одружитися, переконайтеся, що смієтеся з одного й того самого. Найкращий шлюб, коли жінка сліпа, а чоловік глухий. Шлюб і не рай, і не пекло, це просто чистилище. Жінка до шлюбу – провокатор, після шлюбу – жандарм. Шлюб – найбільше щастя на землі, якщо він заснований на повній гармонії. Шлюб без любові – це узаконена проституція. У чому секрет нашого довгого шлюбу? Наскільки б ми не були зайняті, два рази на тиждень вибираємося в ресторан. Свічки на столику, вечеря, приємна музика, танці. Вона вечеряє в ресторані по четвергах, а я по п'ятницях. Щасливий шлюб – це шлюб, у якому чоловік розуміє кожне слово, якого не сказала дружина. Королівські шлюби укладаються не задля сімейного щастя, а для продовження династії. Шлюб – це лихоманка на виворіт. Він починається жаром і закінчується холодом. Шлюб – основна причина розлучень. Шлюб без любові загрожує любов'ю поза шлюбом. Шлюб – це багаторічна, героїчна праця батька та матері, які піднімають на ноги своїх дітей. Любов сліпа, але шлюб відновлює зір.
Людина скрупульозно вивчає характер і родовід коней, биків та собак, перш ніж допустити їхнє спарювання. Коли ж йдеться про її власний шлюб, людина рідко виявляє таку передбачливість, а іноді й не виявляє її зовсім. Підбираючи чоловіка, перш за все шукайте співрозмовника. Ця якість у шлюбі вам знадобиться частіше за інші. Шлюб – це диво перетворення поцілунку із задоволення в обов'язок. Якби подружжя не жило разом, то вдалі шлюби зустрічалися б частіше. Після двадцяти років у шлюбі я, здається, почав розуміти, чого хоче жінка. Кохання для жінки – це щось між діалогом та шоколадом, а для чоловіка – щось між сексом та пивом. Шлюб без кохання – це довічна каторга. Другий шлюб – це тріумф надії над досвідом. Якби люди брали шлюб лише тоді, коли вони закохуються, більшість людей помирали б у безшлюбності. Ідеальний вік одруження для чоловіка становить близько дев'яноста років, за дві хвилини до його смерті. Половина клієнтів психіатра приходять до нього тому, що вони перебувають у шлюбі, а інша половина тому, що вони не одружені. Шлюб – єдина небезпечна пригода, доступна навіть боягузам. Я так і не зміг зрозуміти, чому люди думають, ніби кожен шлюб приречений. Як на мене, то всі п'ять моїх шлюбів були успішними. Те, що ми бачимо так мало вдалих шлюбів, якраз і свідчить про цінність та важливість шлюбу. Шлюб робить нещасним не брак любові, а брак дружби.